Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. Іноді ми шукаємо знак від Бога, його присутність чи відповідь. У цьому псалмі Давид показує, Бог промовляє двома шляхами – через красу творіння і через силу свого слова. Небо сповіщає славу Творця, а його закон приносить радість, чистоту і світло для душі. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку, без мови й без слів. Нечутний їхній голос, та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова. Для сонця намета поставив у них, а воно немов той молодий, що виходить із-під балдахину свого. Воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його, і від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед і за сік щільниковий. І раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисть ти мене, і від свавільців свого раба заховай. Нехай не панують вони надо мною. Тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. Псалом дев'ятнадцять веде нас у подорож від безмежного неба, що проповідує про Божу велич, до внутрішнього світу серця, яке Бог очищає своїм словом. Давид показує, створений світ говорить без слів, але промовляє голосніше, ніж будь-яка мова. Сонце, небо, рух світанків і вечорів – усе свідчить про Творця. Але найглибше Бог говорить через своє слово. Його закон дає мудрість, радість, світло та чистоту. Це не просто правила, це шлях до життя. Псалом завершується молитвою, яка стала відомою на віки. Нехай будуть слова уст моїх і думки серця мого угодні тобі. Це молитва людини, яка хоче жити в правді і світлі Божого Слова. Молитва: Господи, дякую Тобі за небо, що звіщає Твою славу, і за Твоє слово, що просвітлює моє серце.
Навчи мене ходити дорогами правди, радіти Твоїм постановам і знаходити мудрість у Твоїх присудах. Очисти мої думки і мої слова, щоб вони були угодні Тобі. Амінь. Творіння промовляє про Божу велич, а Його слово несе життя, світло і мудрість. Нехай цей псалом надихає тебе бачити Бога у світі навколо і в кожному рядку Святого Писання. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб щодня роздумувати над псалмами і зростати у Божій присутності.